Ми звикли казати, що чіпси ну не дуже корисний такий продукт. А сьогодні ми з вами зробимо чипси, які не потрібно смажити і можна їсти усім. Тому, друзі, поїхали. Так, для цього я беру, звісно, картоплю. Картопля у мене буде як двойна порція. В описі під відео буде на одну порцію. Так, зараз ми провіримо, у нас вага чотириста, округляємо грамів картоплі. Це буде двойна порція. Картоплю я порізала такі не на зовсім маленькі кусочки, щоб вони в нас швидко не розварилися, і відправляємо їх варити. Тим часом, поки вариться картопля, ми почистимо цибульку. Беріть любу, яка у вас є, у мене така ось невеличка, якраз саме сюди і піде. І будемо її нарізати. І отак скоренько, скоренько на любі шматочки, на більше, менше, які вам зручно, такі ви і понарізали. Тим часом наша картопелька вже зварилася, дивимося, щоб вона в нас не розлізлася, а ось така шматочками ціленькими була. Ось, видно, бачите, ми її протикаємо і вона в нас не розвалюється. Все, вона у нас вже готова. Знімаємо і зливаємо водичку. Тепер блендер. Якщо у вас є стаціонарний, це ще краще. У мене такий звичайний блендер. Висипаємо нашу цибульку і висипаємо нашу картопельку. І доливаємо водичку. І все добре перебиваємо. Перекладаємо все в ємкість, отака каша в мене вийшла. Якщо у вас буде дуже густе, додавайте водичку, не бійтеся, нам потрібна не в'язка маса, а така, як на звичайні оладушки. Тепер беріть спеції, які вам подобаються, можете без спецій. У мене паприка, потім у мене листя хріну сушені і у мене сушена зелена цибуля. В першому коментарі я залишу ссылки на мої відео, де я роблю ці спеції. І також додаю сіль. Так, а тепер додаємо кукурудзяний крохмал.
І додаємо розпушувач. Все гарно перемішуємо. Так, а тепер беремо деко, застилаємо його пергаментним папером і отак двома ложечками отакі викладаємо кульки. Можете меншенькі, можете ще більшенькі, які полюбляєте розміри чіпсів. Можна це робити дуже зручно теж кондитерським мішочком. Видавлювати як крем нашу масу. Кому як буде зручно. Так, накриваємо зверху теж пергаментним папером, беремо стаканчик. Якщо у вас великі кульки, то вам потрібен стаканчик такий діаметром більшенький буде. У мене такі середні, можна меншенькі брати, якщо меншенькі кульки. І отак надавлюємо. Десь, бачите, погано надавили, контрольний постріл, як кажуть, пройшлися і знову це зробили. Відправляємо в духовку при температурі сто десять градусів на пів години. Так, дивимось, у нас пергамент зверху прекрасно знімається. Бачите? Отак знімаємо все. Так, і відділяються вони теж дуже гарно. Бачите, деякі в мене так самі відпадають, а деякі беремо просто лопаточку і прекрасно їх знімаємо акуратненько, щоб нам їх не поламати. І ось так швиденько-швиденько їх і познімали. І отакі чіпсики у нас виходять. У мене здоровенькі такі по розміру. Ви робіть, які вам подобаються. Дайте їм остудитися і потім будемо з вами дегустувати. Так, так, дивіться, все прекрасно відходить. Слідкуйте, щоб не перетримувати. А так фантазуйте, насипайте спеції, можна часничок, кому як подобається. Мені цей рецепт подобається, тому що, тому що тут можна так фантазувати. Все, от такий запах стоїть просто неймовірний. Все, і з самого початку може здатися, що це так важко, там довго. Ні-ні, це все швиденько. От такі хрустящі, от такі. Хочеться вже смакувати. Так, наші чіпси готові. Звісно, я поки це все монтувала, я так гарненько вже приклалася до них. Так, друзі, будь ласочка, в цьому місці ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимось моїми відео і також запрошую нових до себе підписників. Бажаю всім миру і добра. А тепер слухаємо цей хрускіт.